Вітаю! Нещодавно мені стали цікаві олівці для губ, тому я вирішила зняти про них відео. Більшість в мене коричневих, тому що я люблю бежеві та коричневі губні засоби, та є декілька рожевих, тому що я собі шукала дюп на Калі в колаборації з Kendall. Я їх розсортувала по фірмам, та вони в мене по абетці. Почнемо з ABH. Він мені прийшов в подарунок до якогось замовлення. Це колір Mocha. Він дуже світлий, формула в нього м'яка. Наскільки я пам'ятаю, він не фіксується. Наступний від BPerfecct – це колір Mystery. Він має явно такий гірчичний підтон. Мені саме такі кольори не дуже подобаються і виглядають на мені дивно, тому, на жаль, цей колір мені не підійшов. Але формула стійка, вона фіксується і дуже м'яка. У мене тільки один олівець від Charlotte Tilbury в культовому відтінку Pillow Talk. Я собі хотіла б ще декілька відтінків, але я його взяла заради того, щоб порівняти з моїм улюбленим рожевим олівцем Kylie The Kendall. От стільки в мене в нього залишилося, я його як можна довше розтягую, але він вже старий і вже пора б його закінчити. В нього також м'яка формула, але колір не схожий. Троє в мене олівців від Essence, вони саме механічні. Перший колір – це Silky Hazelnut. Він дуже світлий і такий більш теплий. Вони фіксуються і мають матовий фініш, трохи можуть мені сушити губи. В них, до речі, ззаду є стругачка. Наступний 10-й колір Perfect Shade. Я б не сказала, що це колір тіні, явно теплий коричневий колір. І останній Rosy Nude. Ми його посвочимо на руці, там де рожеві. Як можемо бачити, він достатньо теплий. Від Fenty Beauty, я його вже показувала в якомусь відео, це колір Pnut Butta. Мені подобаються вони, тому що вони дуже м'які і достатньо стійкі, тому що фіксуються. Я чула багато гарних відгуків на фірму Freck Beauty, а саме їх олівці, тому вирішила замовити собі перший колір та третій колір. Вони також механічні. Перший колір дуже теплий і з якимось таким також чи гірчичним, чи жовтим підтоном. Він мені не дуже сподобався, саме через колір, але вони фіксуються і стійкі. Більше мені сподобався третій колір, тому що він має такий більш рожевий підтон.
Від Glossier це колір Bit, він більш рожевий і він дуже схожий на Kylie з Kendall. На свотчі, може, і не дуже, але на губах вони достатньо схожі. І ще один колір — це Buff, дуже їх популярний колір. Вони дуже м'які і фіксуються. Двоє в мене олівців від Huda Beauty, вони були в наборі. Muted Pink, мені здається, має трохи в собі фіолетового кольору. І другий Pinky Brown. І, до речі, вони викручуються. Також ззаду є стругачка. Наступний олівець — це Iconic London в кольорі Unbothered. Тут ззаду є аплікатор, який дозволяє розтушувати олівець. Я вважаю, що це взагалі не потрібний додаток, тому що він дуже жорсткий і неприємний на дотик. Олівець м'який, дає час підтушуватися, але я не пам'ятаю, щоб він фіксувався. Один такий в мене олівець крайон, банкет від Ilia, він мені достався в подарунок. Він фіксується, дуже стійкий, але буває залишає білу полоску на губах. Двоє в мене олівців від Kosas. Перший — це колір 100, він також відкручується і має ззаду пензель для розтушовки. Колір 100 на мені взагалі майже не видно. У мене нерівний контур губ, тому саме ним я роблю заповнення. І я собі взяла ще один колір, це Beyond, він більш рожевий. До речі, він схожий мені на Кайлі, особливо на губах. В мене троє олівців від Makeup by Mario. Це колір Dmitry, бежевий колір. Наступний колір — це Hugh. Він маленький, тому що йшов в наборі. І ще один колір, дуже їх популярний, Smokey Pink. Двоє в мене кольорів від Rimmel. Перший — це 725 Tiramisu. Він мені не дуже подобається, тому що він дуже теплий. Він на мені виглядає як абрикос. Також мені не дуже подобається їх формула, тому що вона тягне мені шкіру губ. Але я тримаю цей відтінок тільки заради кольору. Це колір 705 Cappuccino, тому що це такий ідеальний контур. В мене декілька видів олівців від фірми Sosu, двоє механічних та всі інші звичайні дерев'яні олівці. Почнемо з механічних. Перший колір — це Naive Nude, дуже світлий і занадто теплий. Може, на свотчі не видно, а от на губах він якось проявляється теплуватим.
І ще один колір Hazelnut. На жаль, ця формула мені не дуже сподобалася, тому що вона суха. Мені важко ними малюватись, і вони тягнуть мені шкіру губ. До речі, у всіх цих дерев'яних олівців від Sosu є такий перламутровий золотий блиск. Перший — це колір Sugar, він більш рожевий. Я сподіваюся, видно ось цей блиск перламутровий. Наступний колір — це Toast. Колір кафе мені не дуже пасує, тому що в нього має якийсь гірчичний жовтий підтон. Колір Cinnamon, він на мені трохи затемний. І останній в мене це Tower 28. Перший колір Paint My Number. Він на мені розкривається більш рожевим, такий більш мов колір. Вони м'які, але не фіксуються. І ще один колір — це Work of Art. Ось так виглядають усі мої олівці. Давайте проведемо експерименти, які зафіксувалися, які не дуже. Найулюбленіші по кольорам це Tower 28, і формула в них приємна, і кольори дуже класні. На другому місці в мене, мабуть, йде Makeup by Mario, тому що в них дуже велика лінейка кольорів, але для мене вони трохи сухуваті. Kosas також мені сподобалися. Я б собі хотіла ще кольорів взяти. Glossier дуже м'які і кольори цікаві, такі більш приглушені. І Freck. Це, мабуть, мої топ-5 олівців. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Дякую за увагу та приходьте ще.